Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вам покажу масштаби вирубки лісів на Сокирянщині. Тут все по-дорослому, по-дитячому. Поки йде війна, ліса Сокирянщини вирубуються. Я не буду коментувати, є документи, нема документів, чіпи є. Але просто подивіться на масштаб вирубки. Я вже знімав безліч разів вирубку в різних місцях рідної Сокирянщини. Подивіться на масштаб. Подивіться, скільки деревини вирубується. Просто вирубується. Подивіться масштаб вирубки деревини. Подивіться, скільки деревини вивозиться. Просто. Ліса Сокирянщини вирубуються. Вирубуються по страшній силі. Як в останні часи. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. І я просто показую масштаб вирубки. Подивіться. Подивіться масштаб вирубки. Скільки деревини вирубується тільки на Сокирянщині. І це тільки в одному місці. Вам не страшно? Мені страшнувато. Війна йде, ліс рубається, гроші течуть рікою. Все. Я показав масштаби вирубки лісів Сокирянщини тільки в одному місці. Законно чи незаконно, я не коментую. Чіпи є, документи, напевно, є. Але те, що ліса вирубуються, без жалів, напевно, факт. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.